Фрезер по дереву Гранд 2,2 кВт, бренд Чехія. Показую комплектацію, як він виглядає, які в нього характеристики. Тобто все в цьому відео я вам розповім. Почнемо ми з комплектації. Дивіться, в комплектацію входить набір такий фрез, це покриті воно гумою, щоб не поржавіли там. Фрези під 12 цангу. Ось такі фрези. Також в комплектації є паралельний упор, дві штанги, насадка для пилососа, ключик, копірувальна втулка, ну і всякі запчастинки, тут болтики. Це насадочка у нас тут набік чіпляється, щоб не царапало поверхню. На фрезері також знизу є накладка, для того, щоб не шкрябало там ламінат, ви будете різати чи ще щось, ну щоб не залишало царапин. Також є у нас вимірювач глибини, виставляється він тут, фіксується, на яку глибину вам треба фрезерувати. Максимально опускається він на 50 мм, тобто 5 см. Має він дві таких зручних ручечки та регулятор обертів. З іншої сторони у нас іде важіль, яким ви виставляєте глибину фрезерування. Треба його надавити, виставити глибину і на цій глибині зафіксувати. Після цього можна вже працювати. Вага його 4 кг. Давайте поглянемо на характеристики. Потужність його 2,2 кВт, крутиться він від 12 до 26 тисяч обертів. Діаметр цанги 8 та 12 мм. Я навіть помилився за глибину фрезерування. До 60 мм може фрезерувати цей фрезер. Кого цікавить такий фрезер, ціна в нього 2700 гривень. Замовлення приймаємо за телефоном, який ви бачите на екрані. Відправлення у нас новою поштою з оплатою при отриманні.